Відповідно до прийнятих рішень Кабінету міністрів України, сьогодні тарифна політика будується таким чином, щоб тарифи були економічно обґрунтованими. Всі підприємства, які знаходяться в цьому залі, займаються вже протягом декількох місяців затвердженням тарифів надання послуг, які вони надають своїми підприємствам. Тому що частина підприємств є у нас і представлені вони тут, яким регулює тарифи Національна комісія, тобто Київ. А частина підприємств в сільській місцевості і в малих містах тарифи встановлюються органами місцевого самоврядування. На жаль, до вашого відома доводжу, що ми в тому році боролися з підвищенням тарифів, створювали спеціальні комісії обласної державної адміністрації, які перевіряли всі підприємства, їх було 14, які встановили тарифи, і на думку комісії вони перевищили свої можливості. В окремих випадках, в 12 випадках із 14, тарифи ці були скасовані. В цьому році Кабінет міністрів спеціально видав постанову уряду, а також декілька документів, які регламентують, що ми повинні жити за можливостями. Тобто кожен тариф повинен бути економічно обґрунтованим. Така тарифна політика дасть можливість сьогодні державі не фінансувати багатих людей, так як ми це говоримо, тому що, щоб ви знали, по теплу завжди планувалася різниця в тарифах, тобто економічно обґрунтований тариф ніколи не вводився в дію. Він вводився приблизно 78-85%. Решта тарифу брала на себе держава, і потім по розрахунках теплопостачальних організацій за умови, що ці розрахунки зроблені були правильно, бо комісії відповідні спеціально працювали, затверджували різницю в тарифах, і держава повертала ці кошти. Правда, не завжди вчасно, треба і про це сказати. Сьогодні тарифна політика із 1 липня цього року взагалі відміняється така розмова, як різниця в тарифах для підприємств, які надають такі послуги. Але взамін видана постанова уряду, яка передбачає різницю в тарифах для населення. Тобто, якщо населення отримає субсидію, про це вам буде мій колега розповідати, і у його виходить різниця в тарифах, ми, наприклад, вам дамо по однокімнатній квартирі, по двохкімнатній квартирі, то особисто на його рахунок будуть перераховувати, не перераховуватися, а кошти будуть передбачатися, які Сім'ям людей, які матимуть менше заробітну плату, чим це необхідно по нашій державі. Що хочеться ще сказати, що сьогодні ми бачимо, що практично всі підприємства житлово-комунального господарства за 5 місяців цього року показують збитки. А чому? Виникає питання, чому? Для того, щоб зберегти надання послуг житлово-комунального господарства в цілому по області, сьогодні ми проводимо ряд таких нарад організаційного характера, де розповідаємо, яким чином треба готувати і хто повинен розглянути тарифну політику. Кожний населений пункт на сесії сільської ради чи на виконкомі міської ради за поданням комунальних підприємств будуть розглядати ці питання. Але у нас все пов'язано. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день видано доручення прем'єр-міністра України в зв'язку з обмеженнями постачання газу для України з Російської Федерації, таке обмеження вже введено для підприємств теплоенергетики Чернігівської області і безпосередньо для нашої основного сьогодні літом, який постачає гарячу воду, це Технова, тобто наша ТЕЦ. Вона обмежена сьогодні вже в користуванні газом з 120 тисяч кубічних метрів на добу, їм виділений ліміт 90 тисяч кубічних метрів на добу. Тобто вже ми ліміти обмежуємося. Крім того, дуже важливою складовою є сьогодні, і аналіз показує, що деякі райони з місцевих бюджетів нарощують заборгованість за газ при умові його максимального обмеження. Тому я звертаюся сьогодні до всіх, хто користується послугами теплопостачання, з однією умовою. Послуга повинна бути вчасно проплачена. Як теплова, як електропослуга, яка надається Облтеплокомуненерго, так і обленерго, так і за газопостачання. Крім того, ми маємо на сьогоднішній день випадки, що окремі райони заявляють, що важлива така складова, як водопостачання, в окремих населених пунктах може зникнути. А чому? Тому що ціна вартості одного кубічного метра води для сільського населення в окремих випадках досягає 50-75 гривень за кубічний метр. Ні одна особа, ні одна сім'я, проживаюча в селі, такого витримати не зможе. На сьогоднішній середній рівень відшкодування тарифами фактичної собівартості житлово-комунальних послуг становлять 85,7%. У тому числі на послуги Теплопостачання 78. От сьогодні підприємства, які надають послугу з нульовою рентабельністю, але підвищують оцей тариф до економічно обґрунтованого. Що в нас виходить? Частина підприємств, які підпали під регулювання цінової політики під Національну комісію, а це Теплокомуненерго, ТЕЦ, Ніжин теплопостачання, Прилуки теплопостачання, пройшли вже цю процедуру і на першому етапі отримали підтвердження. На сьогоднішній день офіційно ще не надійшло, але отримали офіційне підтвердження про збільшення тарифів. У тих, у кого є лічильники, розумієте, що вони будуть застосовані з 15 жовтня 2014 року. І тому я сьогодні хотів би звернутися до всіх споживачів. Шановні колеги, треба себе захищати. Треба встановлювати лічильники обов'язково на воду, на гаряче постачання, на гарячу воду, щоб ви, перш за все, платили за ті послуги, які вам будуть надаватися. Да, зростання відбудеться Обтеплокомуненерго, Іван Миколаївич тут представлений, на 42,9%, Чернігівська ТЕЦ на 46,5%, Товариство Ніжин тепломережі на 30,8%, комунальне підприємство Прилуки теплопостачання на 34,7%. Слід відзначити, що Національна комісія запроваджує сезонні тарифи, тобто ми з вами будемо сплачувати за послугу централізованого опалення тільки в опалювальний період. Ми зробили розрахунок щодо однокімнатних квартир, яке підвищення відбудеться, двохкімнатних, трьохкімнатних квартир. Це прогнозовано, це не в абсолютний вимір. Але тому що кожна кімната, кожна квартира має свого власника, хто пільгу має, хто ще якісь там аргументи. Але це попередньо, як змінюється квартплата, зміниться квартплата в цьому році. Можете познайомитись. Суттєвий ріст. Це говорить про те, шановні колеги, що нам сьогодні треба повернутися до того, що повертається увесь світ. Ми повинні платити як за електроенергію тільки по лічильнику, і вже ми так працюємо, іншого надання електроенергії практично не відбувається. Так і інші послуги повинні надаватися зрозумілими. На жаль, сьогодні у нас в деяких випадках багато людей є неспроможними встановити лічильники, ми це ж знаємо. Тому теплопостачальним підприємствам в майбутньому при встановленні нових тарифів закладується в саму ціну тарифа встановлення будинкових лічильників там, де їх немає, за рахунок теплопостачальної організації. Це нове, абсолютно нове, якого не було раніше. Скажу вам щодо газу, то більш за всього люди сьогодні іще не, ну, у всякому разі у розмові з населенням, у приватних бесідах люди ще не розуміють, до чого ми можемо дійти.
Сьогодні обмеження лімітів дуже є значними, але ще ж сьогодні не сезон. Ми живемо влітку, і сьогодні тільки воно стосується подачі гарячої води. До речі, вже гаряча вода перестала надаватися в місті Ніжині. Поки що адміністративним шляхом її подають у місті Прилуки, в місті Чернігові. Всі решта вже такої послуги в організованому порядку не мають в зв'язку з відсутністю таких можливостей. Сьогодні працюємо з кожним районом, в тому числі і тепловики, які тут знаходяться, частину своїх котелень уже попереводили на альтернативні види палива. Це в окремих районах, і вони вимушені будуть у цьому році задля збереження використання газу перейти на таку послугу, як надання і робота котелень уже за участю людей і за участю матеріалів нашого виробництва. Мається на увазі дрова, пелети і таке інше. Зрозуміло, до 1500 кубічних метрів одна ціна, він був 70 копійок, тепер становиться 1 гривна 8 копійок. Тобто суттєва різниця. Але скажу вам, хто його буде використовувати дуже багато, і за 4 тисячі кубів там у рази підвищується ціна за газ. Тобто зараз треба подумати, опалювати трьохповерховий будинок чи не опалювати, а перейти всій родині на якийсь один поверх, бо буде дуже кусатися.